В Україні немає жодного публічного міста. Такі результати дослідження, яке Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень та громадянська мережа «Опора» представили в дискусійному клубі «Експертна думка». Дослідження має назву «Індекс публічності місцевого самоврядування». Його учасниками стали всі обласні центри країни.
Було сформовано двісті сім питань, які охоплювали широкий спектр функцій і повноважень місцевих органів влади. Ці питання стосувалися забезпечення доступу до публічної інформації. Вони стосувалися також оприлюднення податкових декларацій, наприклад, прозорості кадрової політики, оприлюднення генерального плану міст, прозорості бюджетного процесу.
Результати досліджень не надто тішать. Тільки Івано-Франківськ та Вінниця отримали оцінку «задовільно». Муніципалітет Чернігова, як і багатьох інших міст, відноситься до низького рівня публічності. Наш результат, за висновками експертів, це сорок чотири відсотка. Якщо порівнювати з дослідженнями минулого року, це на сім відсотків менше.
Найбільш публічною є діяльність виконавчих органів і найменш публічною депутатського корпусу. І, і в принципі, оця, оця закритість представницького органу, вона е, далася в знаки на загальний індекс публічності нашого муніципалітету.
Прозорість, відкритість та підзвітність – саме це оцінювали експерти під час дослідження. Об'єктами вивчення стали виконавчі органи влади, депутатські корпуси різних обласних центрів та мери міст.
Чернігів, якщо говорити про міського голову, має, напевно, найвищий показник – це шістдесят шість відсотків. Власне, тут ми говоримо про інформацію загальну, яка дається там на офіційному сайті, сайті Чернігівської міської ради. І я тут хотіла би заакцентувати увагу, що порівняно з попереднім роком деяка інформація була оновлена, тобто відповідно до тих рекомендацій, які ми давали.
Серед міст, які стали учасниками дослідження, найменш публічними виявились Донецьк та Черкаси.